В останню суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв голодоморів. Найтрагічнішим і визнаним на міжнародному рівні голодомором є масове вимирання українців у 1932-33 роках. Причиною такої трагедії дослідники називають бажання придушити прагнення українців до незалежності. Існують документи та постанови, що засвідчують факти свідомого створення умов життя для сільського населення, за яких люди залишилися зовсім без харчів. Це насильницьке вилучення продовольства, штучний голод, блокада сіл та районів, заборона виїзду за межі голодуючої України. У пік голоду щохвилини помирало 17 людей. – одна тисяча кожну годину і майже 25 тисяч щодня. За приблизними підрахунками непрямих жертв, на початку 30-х років минулого століття загинуло від 9 до 14 мільйонів людей. У 2003 році спільна заява делегацій держав-членів ООН визначила Голодомор 1932-33 років національною трагедією українського народу. У 2006 році в Україні на законодавчому рівні голодомор 1932-33 років визнаний геноцидом. Традиційно в пам'ятний день люди відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. Кожного року, в цей день о 16.00, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Після чого по всій Україні відбувається акція Запали свічку.